Всім привіт! З вами компанія Autopark точка U A, Одеська філія, і у нас нове чудове надходження. Це Toyota Prado сто двадцять дві тисячі шостого року з чотирьохлітровим бензиновим двигуном, автоматичною коробкою передач та на передньому приводі. Автомобіль офіційний, купувався в Україні в гарному як технічному стані, так і візуально по кузову. Є косметичні підкраси, але авто в Д Т П не було. На гарних легкосплавних дисках, взутих в майже нову зимову гуму. По комплектації чудовий шкіряний салон, світленький, у відмінному стані. Видно, що за автомобілем дбали. Пан-, е, стеля з люком. Також є повний електропакет, двозонний клімат-контроль з підігрівами сидінь, гарна мультимедіа на базі Android з Apple CarPlay та Android Auto та камерою заднього виду. Салончик та кермо в чудовому стані. Під чохлами шкіра теж в дуже гарному стані збереженому, без нюансів. Заводиться автомобіль чудово, ніяких помилок немає. Запрошуємо на тест-драйв цього чудового авто. Також ви можете його придбати в кредит або лізинг за адресою Михайла Грушевського, п'ятнадцять А. Чекаємо на вас!